Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати дуже повчальну історію про хлопчика Петрика. Отже, почнемо. Жив собі хлопчик Петрик. Він був дуже неслухняним. Він не слухався своєї матусю, не хотів їй допомагати по господарству. А якщо зазирнути до нього в кімнату, то там коївся справжній безлад. Всюди були розкидані іграшки та речі. Петрик постійно ображав дітей в садочку. Він забирав іграшки, обсипався піском та постійно бився. Хлопчик ламав рослини та ображав тваринок. Малята, пропоную вам пограти в гру «Що робити добре, а що ні». Дивіться, будь ласка, на картинки та скажіть, чи добре вчиняють діти, або так робити не можна. Тягнути друзів за волосся можна? Ні, звісно, ні, це погано. Чистити зуби вранці та ввечері чи добре? Так, це добре. Молодці. Допомагати мамі потрібно? Так, звісно, потрібно. А показувати усім язика, чи можна так робити, дітки? Ні, так робити погано. Штовхатися або битися можна, дітки? Ні, звісно, ні, це погано. Поливати квіти. Так, це добра справа. Молодці. Робити зарядку вранці – це добре чи погано? Так, це добре. А забирати іграшки у дітей? Так, це погано, розумнички. Петрик теж пограв з нами в гру і зрозумів, що поводився дуже погано. Тепер він допомагає мамі, прибирає у себе в кімнаті, також товаришує з усіма дітьми.